Друзі, допіру попалося мені відео Притули, який там сидить в студії, типа розказує, який він там недовольний, там українці за кордоном виїхали і там розказують правду, там про ТЦК, все там їм не там, не то. А мені, знаєте, от дивлюся я на нього і дивлюся, ну, в мене він асоціюється з таким використаним презервативом. Отак його ж готували в президенти, там волонтер, там щось допомагав. Поначалу й справді він там збирав мільярди гривень, і на супутник там купував за мільярди гривень, і на армію, але ж левову долю тих грошей вони ж вкрали всі. Приніс Притула задоволення, да, використали його, а зараз вже все. Люди побачили, що це шахрай шахраєм, вже ніхто не донатить, все вже скінчилося, насолода скінчилася. І зараз все, його зняли, там викинули, і він чекає там, поки прийде прибиральниця і то все в смітник змете, і от він сидить і розказує, мов, ой-ой-ой, ой, все тут так недобре, да-да, українці ці за кордоном, да. Дивимося відео.
Ті, хто ну, вискочив з України в той чи інший спосіб, не знаю, в будь-який, легальний, нелегальний, і, сидячи за кордоном, записує ролики, в яких критикує там ТЦК, сили оборони, все не так, воюємо не так, мобілізуємось не так, при владі не ті, все.